Вітаю всіх, хто не живе осторонь важливих подій. В ефірі свіжий випуск новин і сьогодні в ньому наступні повідомлення. Дружні стосунки. Угорська і закарпатська сторони підписали договір про співпрацю. Японська родзинка. Закарпаття почали прикрашати сакурами. Ем ен ес попереджає, профілактика ніколи не завадить. Проблема жрепів. Вода заливає будинок. Здавайте зброю. У квітні проводять місячник добровільної здачі зброї. Плюси та мінуси. У Мукачеві зібралися профспілкові організації. Угорщина допомагатиме Україні на шляху до Європейського Союзу. У цьому запевнив держсекретар Міністерства закордонних справ Угорщини Жолт Неймет. У п'ятницю, тридцятого березня, з високопосадовцем зустрілися керівники області, аби підписати договір про співпрацю у рамках Східного партнерства. Були присутні на зустрічі і наші кореспонденти.
В Ужгороді зустрілися та підписали договір про співпрацю представники країн-сусідів Угорщини та України. Міністерство закордонних справ Угорщини та його закарпатський партнер, обласна рада підтвердили свій намір спільно та пропорційно фінансувати відповідні проекти, що будуть започатковані у дві тисячі дванадцятому році і реалізовані до тридцятого червня дві тисячі тринадцятого року, що й закріпили договором.
Щойно ми підписали угоду. Ця угода передбачає допомогу в рамках Східного партнерства в соціальній сфері Закарпаття. Сьогодні ми не готові вам представити перелік об'єктів, адже на, після підписання угоди і затвердження цієї угоди Закарпатською обласною радою на своєму засіданні буде створена комісія, група від угорської сторони та від закарпатської, яка визначить перелік необхідних об'єктів, які потребують негайного втручання, в тому числі фінансового.
Відповідно до підписаної угоди, сторони визначають проекти розвитку в Україні та беруть на себе їх фінансування на партнерській основі п'ятдесят на п'ятдесят відсотків.
Кожна угода має термін фінансування, має межу фінансового характеру. Передбачається співфінансування по мільйону доларів у переводі на гривні, десь приблизно фінансовий ресурс шістнадцять мільйонів гривень. Це на соціальну сферу Закарпаття.
Нещодавно з цього приводу вже відбулася зустріч представників двох країн.
В рамках цього проекту проводилася зустріч керівників двох держав.
Ebbe az erőfeszítésbe illeszkedett a magyar miniszterelnöknek a látogatása a közelmúltban Kijevbe, Orbán Viktor és Viktor Janukovics között.
Пан Орбан прилетів до Києва і зустрівся з паном Януковичем. В рамках зустрічі пройшла міжурядова конференція, співголовами якої стали Віктор Балога з боку України та Еріка Сабо з боку Угорщини.
Egy nagyon gyümölcsöző együttműködés indult el.
В рамках цього завітав сьогодні і я в Закарпаття, і ми підписали угоду про співпрацю.
Ebbe illeszkedik az az intenzív vegyes bizottsági párbeszéd.
Зміст цього партнерства полягає в допомозі країни-сусідки Угорщини, котра вже є членом Європейського Союзу, Україні на шляху до Євросоюзу. На меті короткострокові плани, які полягають в тому, аби полегшити перетин кордону до Угорщини. Адже нині, аби потрапити до Угорщини, громадян України є певні труднощі.
На кордоні треба показати запрошення. В той же час ти отримав візу, Де для, основа для отримання візи є запрошення. Тобі видали візу, і тобі ще раз треба на кордоні підтвердити, що це є запрошення.
Також є середньострокові та довгострокові плани. До них входить створення європейських умов життя на Україні та інтегрування України в Євросоюз.
És ez nem jelenti azt, hogy ne lennének az Európai Unió és Ukrajna között viták, ezeket a vitákat ezeket le kell folytatni, de ezek a viták, ezek ne késleltessék.
Це не означає, що суперечок між країнами не буде, але вони не мають перешкоджати на шляху до Європи. Тому вважаю підписання угоди надзвичайно важливим.
Угорщина, як країна-член Євросоюзу, у рамках міжнародного співробітництва керується бажанням підтримати навчальні, соціальні та культурні проекти розвитку в Україні, зокрема в прикордонних регіонах, тобто насамперед із Закарпаттям. Жолт Неймт зазначив, що угорці цінують Закарпаття і пообіцяв підтримувати розвиток області. Після урочистостей партнери обмінялися символічними подарунками.
Висадка дерев навесні вже стала доброю традицією. Так у Хусті посадили не тільки молоді дуби і кедри, окрасою міста повинні стати і японські сакури. Продовжилась акція на Красному полі. Висаджували молоді деревця міністр ем ен ес Віктор Балога, народний депутат Василь Петьовка, депутат обласної ради Павло Балога, а також чимало тих, хто приєднався до благородної мети – озеленення краю. Більше у матеріалі Юрія Павличинця.
Хуст у рамках проекту «Місячник благоустрою» швидкими темпами очищають від сміття й облагороджують, висаджуючи молоді дерева.
Я вам хочу сказати, що за останні півроку рік це вже третя, четверта дуже серйозна акція, яка проводиться у місті Хусті і на Красному полі. Це стало традицією. В даний час зараз ми проходимо підготовку місячника по саночисті благоустрою міста Хуста. І в цьому в цьому контексті прийнято рішення про проведення сьогоднішнього заходу.
Подарунком для жителів міста стали сакури, котрі власноруч прийшов посадити міністр ем ен ес Віктор Балога. До акції долучились народний депутат України Василь Петьовка, депутат обласної ради Павло Балога, депутати обласної ради, керівництво міста та району. Кожен з них вклав свою частку в озеленення міста. Вибір сакури як традиційної породи для посадки мотивується тим, що клімат, ґрунти нашого краю подібні до японських.
Само собою, посадку сакур в Закарпатті, в наших чудових містах, по всій області. Це вже важливий елемент і культури, і погляду на красоту, на все красиве, яке є, тому що сакура красиве дерево, красиве дерево. Це символ японської нації. Я думаю, що якщо будемо брати приклад з таких націй, як Японія, у нас є майбутнє, я маю на увазі в Україні.
Керівництво району було задоволене такою подією й подарунком.
Віктор Іванович організовує е, такі депутатські майовки Е, садіння дерев. Це вже в Хусті, на Хустщині не, не в перший раз. За мою каденцію, як я голова ради, це вже втретє. І хочу сказати, що сьогодні знаково, що біля будівлі районної ради в центрі міста, райдержадміністрації, було посаджено двадцять дерев сакур.
Проведення таких заходів демонструє, що влада може допомагати не тільки словом, а й ділом, й охоче докладає для цього зусилля. Це також і мотивація для позитивного виховання підростаючого покоління.
Щоб все-таки були закарпатці щасливі, і, е, мали удачу і були впевнені у своєму майбутньому. Весною, якщо ми будемо це робити, всі разом, не будемо смітити, а будемо е, садити дерева, дивитись за довкіллям, я вважаю, що ми маємо майбутнє.
Російський газ для України у другому кварталі цього року може подорожчати ще на чотирнадцять доларів – з чотирьохсот шістнадцяти до чотирьохсот тридцяти доларів за тисячу кубометрів. Про це пише газета «Комерсант України» із посиланням на джерело в НАК «Нафтогаз України». Як повідомляли раніше, НАК «Нафтогаз України» вирішила залучити в «Газпромбанку», більше сорока відсотків якого належить російському газовому монополістові компанії «Газпром», кредитну лінію в обсязі двох мільярдів доларів для розрахунків за імпортний газ. Нагадаємо, нині Україна з урахуванням харківської знижки, яка складає сто доларів, купує у «Газпрому» блакитне паливо по чотириста шістнадцять доларів за тисячу кубометрів. Без знижки ціна б дорівнювала п'ятсот шістнадцять доларів, а це більше, ніж платять європейські країни, які розташовані далі від Росії. Бездіяльність жрепів – одвічна проблема всіх закарпатських міст. До неї майже всі звикли. Добре знайома ця проблема мешканцям будинку номер дев'яносто дев'ять, що по вулиці Духновича у Мукачеві. У їхньому будинку прорвало водопровідну трубу. Вода затопила весь підвал. Однак поки вирішувати цю справу ніхто не береться. Деталі інциденту з'ясовували наші кореспонденти.
Вже більше місяця у трьохповерховому будинку, що на вулиці Духновича, прорвало водопровідну трубу у підвалі. Мешканці старенької будівлі переживають, що в один прекрасний момент ця споруда просто впаде, адже вода постійно підмиває фундамент.
Після сильних морозів зимою прорвало труби. Потім позвонилися в ЖЕК, щоб вони приїхали налагодити цю неприємну обставину. Вони прийшли, поміняли там кусок труби, після чого воно знову прорвало. І після того пройшло десь місяць, може більше. І вода тече в підвалі, ніхто нічого не може зробити.
Єдиний плюс, що водопостачання в цьому мікрорайоні не цілодобове, бо з таким успіхом вода б уже давно все затопила. Щодня з шостої по восьму ранку, з дванадцятої по чотирнадцяту, з дев'ятнадцятої по двадцять першу годину вода тече таким напором.
По всіх каналах показують, що треба економити воду, вода все-таки дорожає, а тут тече вода Бог знає куди, коротше говоря.
Мешканці будинку кажуть, що працівники Мукачівського жреру номер три відмовилися міняти водопровідну трубу через брак коштів. Ми завітали до начальника третього жреру, аби поцікавитися, що людям далі робити. Виявляється, він взагалі не в курсі ситуації, що склалася.
За ваш будинок я тепер перший раз чую, що у вас якась проблема, ви зверталися.
Як стверджує пан Гаврило, цю проблему обов'язково вирішать. Як буде насправді, поживемо, побачимо. До бездіяльності жрерів всі давно звикли. Міський голова поділився своїм баченням вирішення цього питання.
Розраховувати на те, що жрепи у майбутньому – це перспектива, яка виведе проблему, в тому числі в підвалі, я не бачу. Я бачу тільки перехід на конкретні комерційні відносини. Я плачу, але за це хочу отримати якісно і вчасно ті послуги, за які я заплатив.
Як стверджує Золтан Ленділ, скоро жрери замінять приватні підприємства, які будуть займатися комунальними питаннями. Хто зна, можливо, вони наведуть врешті-решт порядок у місті.
Уберегтись від пожежі можна не тільки викликавши відповідну рятівну службу. Профілактика тут також відіграє не останню роль. Саме попередити громадян про можливу небезпеку і вирішили працівники ем ен ес. Вони провели профілактичні заходи із населенням села Мужієво, що на Берегівщині. Більше у матеріалі наших кореспондентів.
Пожежа – найнебезпечніше і непередбачуване стихійне лихо, яке може зачепити кожного. Та є люди, котрі частіше всього призводять до виникнення пожеж. Задля профілактики підрозділи ем ен ес провели відпрацювання з інформування населення села Мужієва.
У першу чергу звертається увага на соціально незахищені верстви населення. Це одинокі, перестарілі, багатодітні родини, малозабезпечені сім'ї чи люди, які входять до так званої групи ризику, які часто зловживають чи алкогольними напоями і таке інше.
Жителі села, котрих відносять до категорії неблагополучних, часто відрізані від газопостачання. Щоб пережити зиму і холодний період, для обігріву використовують електричні пристрої та саморобні печі на дровах. Недотримання правил експлуатації призводить до частих загорань. Ще одна причина пожеж – стара електропроводка. Аби освітити вулицю чи прибудову, де зберігаються легкозаймисті матеріали, нерідко використовуються пошкоджені проводи. Неправильна експлуатація електроприладів – ще одна причина виникнення пожеж.
Но это только что ночью, если выйду, то включаю, то выйду.
Особи з групи ризику вразливі перед нещастям, адже самі можуть спровокувати виникнення пожежі, вчасно не попередивши відповідні служби. Тому ем ен есники проводять інформативну роботу, роздаючи брошури з метою попередження нещасних випадків.
При користуванні пічним опаленням бажано би передбачити перетопочний лист. Не дай Бог десь зола випаде, щоб не було загорання, так як у вас дерев'яна підлога.
Тому доводимо до вас ці от елементарні вимоги, дотримуватись елементарних правил при влаштуванні електромережі.
Проблем нету.
Палити, значить, це може призвести до нещасних випадків. У вас є діти, підвішуєте це, електрика у вас, не дай Бог, щось станеться, замкне. Просимо вас, вважайте, якщо вже нещасний випадок стає, не, не дай Бог, щось стається, дзвоніть на сто один. І, ну, якщо щось потрібно, печами, піч приводіть в порядок, отоплення, щоб у вас було безпечно, щоб, не дай Бог, біда станеться, щоб ваша сім'я не постраждала.
Для захисту від пожежі кожен громадянин повинен знати елементарні правила, які вбережуть від нещастя. Тільки тоді можливе зменшення кількості пожеж у приватному секторі.
На Закарпатті з початку року працівники міліції зареєстрували вісімдесят шість випадків незаконного обігу зброї. Тому, щоб не вступати у конфлікт із законом і не наражати на небезпеку себе та інших, міліція закликає наших громадян здати зброю. Саме з цією метою у квітні проводять місячник добровільної здачі зброї. Таким чином, власники незареєстрованих стволів, боєприпасів і вибухових речовин звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності і мають змогу зареєструвати зброю в законному порядку. Варто прислухатися до порад міліції, адже виготовлення, зберігання, носіння чи реалізація зброї караються позбавленням волі на строк від двох до п'яти років. Представники профспілок звітували на черговому засіданні і обговорили плюси та мінуси своєї роботи. Зустріч відбулася з нагоди Дня Закарпатської обласної ради профспілок у Мукачеві. Про що звітували і що обіцяли, дізнавалась наша знімальна група.
двадцять дев'ятого березня в Мукачеві засідали представники профспілок. Вирішували питання участі профспілкових організацій у здійсненні захисту соціально-економічних інтересів працюючих, посилення соціального діалогу згідно вимог законодавства. Відкрив засідання голова обласної ради профспілок Іван Король, після чого слово було надано міському голові Мукачева.
Ще з радянських часів ми завжди розуміли задачі профспілки як захист прав трудящихся. Сьогодні, напевно, треба перефразувати як задача права захисту найманих працівників.
Говорили про переваги і недоліки в роботі, називали підприємства, які найкраще справляються із своїми обов'язками, забезпечуючи людей житлом, харчуванням, робочим транспортом і навіть медичним страхуванням.
Основні задачі, які завжди ставилися перед владою, це створювати нормальні соціально-економічні умови, перш за все, щоб людина мала можливість трудовлаштування, щоб людина мала можливість мати достойну заробітну плату.
Прозвітували також представники різних сфер соціального забезпечення. Не обійшлось і без прогнозів на майбутнє. Присутні заслухали звіти представників із пенсійного фонду, територіального управління, страхування і центру зайнятості. Після цього кращих профспілкових активістів Мукачева урочисто нагородили грамотами та грошовими преміями.
Випуск інформаційної програми «Час» не завершений. Продовжують його наступні повідомлення.
Полювання на скутери. На мопедах роз'їжджають нетверезі водії. Ховати ніде. У мукачівському селі Ростов'ятиця проблема з кладовищем. Допомога африканцям. Римо-католицька церква збирає кошти для голодуючих дітей Африки. Любов – це ліс. Березневі коти проти вирубування Боздоського парку. На Закарпатті ДАІ полює на скутери. Нещодавно під час спецоперації інспектори Державтоінспекції виявили сорок три порушення правил дорожнього руху саме скутеристами. шістнадцять мопедів відправили на штрафмайданчики. П'ятеро осіб перебували за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Так, нещодавно у місті Чоп до інспекторів звернувся перехожий, який побачив, що за кермо мопеда сідає водій, який ледве тримається на ногах. Вже за лічені хвилини його транспортний засіб зупинили. За кермом був сорокарічний нетверезий місцевий житель, тож мопед доставили на штрафмайданчик. Подібні випадки працівники ДАІ зафіксували і у Великому Березному, і в місті Перечин. Ніде ховати. З такою проблемою зіткнулися жителі мукачівського села Ростов'ятиця. У цьому населеному пункті всього кілька хат і дві сотні жителів. Втім, навіть для такої невеликої кількості людей ця проблема нагальна. Чому в селі Ростов'ятиці краще жити, ніж помирати, знає Олеся Рега.
двісті троє жителів. Така кількість людей проживає у невеличкому присілку, що на Мукачівщині. Більшість із них – пенсіонери. Кілька днів тому жителі Ростов'ятиці зібралися для того, аби знайти вирішення проблеми із кладовищем, що назріла у їх селі.
Вже я прожив сімдесят років, то й сімдесят п'ять. І тут кладбище не було ніяк, було в сусідньому селі кладбище. Там вже дійшло так до кондиції, що там вже далі невозможно. Камінь, там вже скала така, що по п'ять, по шість місць треба пробувати, бо було десь загребся.
Про те, що кладовище тут вже вкрай необхідне, розповідає і Іван Васильович.
Жінка помирала, ну, немного вище від нас, на кілометр, та санками везли її туди унизу. А потім одна молоденька родити хотіла, теж санками везли туди. То нащо? Ну, для родилки ми не маємо можливості відмінити то. Но для того, щоб хоронити, там може діло кожного села кладбище вділити. Якщо в Копинівцях два є кладбища, то в нас хоч одно, то може бути.
До цього часу людей ховали у сусідньому селі Микулівці. Зараз і те кладовище переповнене, тому жителям Ростов'ятиці запропонували шукати місце для поховання у власному селі. В свою чергу люди територію вже визначили.
Я зверталася у держадміністрацію, у юридичний відділ, як то правильно оформити. По-перше, тут проблема саме більше бумажна, того що де вони хочуть тут кладбище, це багаторічні насадження, і державний акт мають А П Т П Бобовище.
За ними закріплена ця земля.
Буквально за два дні голова Мукачівської райдержадміністрації Ілля Токар відреагував на звернення громади села та відправив у Ростов'ятицю комісію для того, аби вивчити можливості виділення земельної ділянки для кладовища.
Адміністрація прийняла рішення погодитись з думкою громадян про надання їм земельної ділянки. Після проведення експертизи і дослідження буде прийнято остаточне рішення про надання іменно цієї земельної ділянки їм під кладовище. Якщо цього якась комісія дослідить, що в цьому місті земельну ділянку під розміщення кладовища буде надати неможливо, значить ця проблема буде вирішуватися на іншому участку в даному селі. Те, що кладовище в цьому селі буде, це однозначно.
Комісія у складі санепідеміологів, представників управління земельних ресурсів та управління сільського господарства досліджуватиме запропоновану жителями територію, а також можливість розміщення тут кладовища.
А інде не підходить лим туй, бо туй земля без каменя. Бо я, мені вісімдесят років, та я знав, що земля без каменя тут.
Землі людям треба небагато, всього кілька соток, та проблема ще в тому, що місцевість тут гориста, а земля кам'яниста. У будь-якому випадку людей заспокоїли, що місце знайдуть.
Допомога африканцям. У період Великого посту римо-католики вирішили зібрати кошти для голодуючих дітей Африки. Це вже друга подібна акція. Вперше її провели ще п'ять років тому. Цьогоріч до заходу приєдналася і Мукачівська римо-католицька церква. Усі подробиці в сюжеті Наталії Азаренкової.
Римо-католицька церква збирає кошти для голодуючих дітей Африки. В період Великого посту у церквах стоять спеціальні скриньки та конверти, всі кошти з яких потраплять до Африки. Ідея такої акції надійшла від одного з прихожан. Життя чорного континенту завжди було складним, особливо в цей неврожайний рік, тож було вирішено зібрати кошти на допомогу. Як каже єпископ ординарій Римо-католицької церкви, на такий заклик одразу погодитись було досить складно, адже церква також не є багатою, та й Україна, на жаль, не може похвалитись великим достатком. Але свого часу у важкий період нашій державі теж допомагали, тож в Римо-католицькій церкві вирішили допомогти тим, хто має ще менше. Адже в сучасному світі є мала кількість людей, які мають надлишок багатств, та багато тих, хто не має навіть на їжу.
És nekem, ugye, mint Jézus püspökének, kötelességem figyelmeztetni erre az emberre a világot.
Я, як єпископ, маю повинність нагадувати про ці речі. Я б хотів нагадати, що це Іоанн Златоустий, великий святий Східної церкви, казав, що надлишок грошей потрібно давати не на позолоту церкви, а дати краще бідним.
Viszont ha azt nézzük, hogy egyrészt hol szenvednek a legtöbbet az éhínség, a szegénységtől, az éhezéstől, az valóban most az egész világon Közép-Afrika.
А все, що маєте надміру, це все не ваше, а належить бідним.
Допомогти Африці закликав і Папа Римський, адже цей рік видався дуже посушливим у багатьох країнах Африки, і люди на грані голодної смерті. Звісно, багато бідних людей є і в Україні, тож, відповідаючи на питання, чому саме Африка, єпископ говорить наступне.
Без сумніву, багато бідних людей є і тут.
Viszont ha azt nézzük, hogy egyrészt hol szenvednek a legtöbbet az éhínség, a szegénységtől, az éhezéstől, ez valóban most az egész világon Közép-Afrika.
Але якщо подивитися, де більше всього страждають люди від голоду та бідності, то це насамперед країни Африки. І якщо прийде той час, коли Ісус Христос кожного з нас спитає і скаже: «Я був голодний, і ви мене не нагодували», то що ми відповімо?
És ha azt nézzük, hogy az Úr Jézus ugye az utolsó ítéleten mit fog majd kérdezni, mik lesznek az utolsó vizsgakérdések?
Більшість опитаних на вулицях готові пожертвувати кошти для голодуючих дітей Африки.
Ну, вважаючи це, що це справа направлена на те, щоб допомогти голодаючим людям, я вважаю, що це дуже є гуманним, тому що в порівнянні із африканськими країнами наша держава дуже добре ще живе і наш народ дуже добре живе.
Акція дуже цікава. А я би пожертвував кошти і для дітей Африки, і для дітей України.
Стосовно цієї акції, я тільки радію, що у нас ще є у кожного крапля в душі якогось милосердя і, ну, думки про те, що треба допомогти.
Останнім часом мукачівці почали скаржитися на погане самопочуття. Це викликало неабияке занепокоєння через загрозу нової хвилі епідемії. Варто зауважити, що для визначення кризового порогу спеціалісти використовують статистику за останні п'ятнадцять років. Кожен тиждень року має свій епідеміологічний поріг.
Епідеміологічна ситуація по захворюваності гострими респіраторними вірусними інфекціями у місті Мукачево на сьогоднішній день є стабільною. Захворюваність не перевищує епідемічного порогу. Так, якщо показник захворюваності іменно на сьогоднішній день по місту складає сорок дев'ять і п'ять десятих, то епідемічний поріг п'ятдесят чотири і п'ять.
За даними Мукачівської санепідеміологічної станції, напередодні кількість хворих не перевищувала двохсот п'ятдесяти чоловік, а цього тижня цифра зросла до чотирьохсот шістдесяти. Найбільше зараз хворіють діти віком до сімнадцяти років, тож можна вважати, що за останні три тижні хворих дійсно стало більше. Тим не менше, така ситуація не перевищує епідеміологічного порогу. Найбільш кризовий місяць – лютий уже позаду, тож медики не прогнозують, що кількість хворих зросте. В Ужгороді продовжують дивувати березневі коти. Уже третій день поспіль жителі міста розважаються на повну. Цьогоріч котячі дійства присвячені не лише березневому коханню, а й любові до природи. Підтвердила це виставка «Любов – це ліс», де митці виступили проти вирубування дерев Боздоського парку. Бачила це і Мар'яна Мартин.
сімсот тридцять три дерева. Проект «Боздоський парк. Любов – це ліс». Саме так називається художня виставка, котра проходить в Ужгороді в рамках еротичного фесту «Березневі коти». Живопис, відео, комп'ютерна графіка, об'єкти інсталяції. Такі неординарні експонати представили ужгородцям.
Цей проект, він присвячений екологічній тематиці, сімсот тридцять три проект «Бордош». Він і стосується е, історії з парком нашим, яка сталася, і відповідно, як це бачать художники, як вони це проявляють.
І ви тут бачите цікаві роботи і цікаві інтерпретації з цього приводу, які стосуються не тільки нашого парку, але й львівських, і київських.
При вході на сходах лежить старе дерево, котре митці знайшли на дворі. Зверху вниз по ньому намальована вена, наповнена кров'ю. Цим хотіли показати кожному, що дерева теж живі. Загалом на виставці представлено різноманітні експонати п'ятнадцяти місцевих авторів. До прикладу, «Танець смерті» Павла Ковача.
Що я зустрів одного лісоруба, як я його назвав, і попросив, а можна я його сфотографую? Ну, він каже, а чому ні? От я його сфотографував. Якраз оцей, оцей лісовий, лісник, лісовик, як я його назвав, да, і ця колода, і я зробив таке Dead Can Dance, отаке поєднання, танець смерті. Обрізаний подрубок і, і, ці, і цей з бензопилою.
Те, що цьогоріч коти дещо відхилилися від теми кохання, глядачів не розчарувало. Кажуть, так навіть цікавіше.
Враження дуже позитивні, дуже гарні. В принципі, я завжди відвідую на Березневих кутах всі виставки, і тому в цьому році, як на мій погляд, це один із найякісніших проєктів. Розширюється тематика, яка постійно проголошується. Тобто це не тільки тема еротики, почуттів, кохання, а тут беруться вже ті тенденції глобальні, які хвилюють не тільки Україну.
Назва сімсот тридцять три дерева. Рівно стільки дерев мають вирубати у Боздоському парку. Та митці не агітують за вирубку дерев. Вони просто хочуть нагадати людям про цінність дерев та парку.
Магнолія – екзотична квітка. Вона символ природної сили. В Ужгороді уже розцвіла така весняна сила. На перехресті вулиці Джамбула та Галана забуяло квітами дерево магнолії. Незважаючи на сильний вітер, білорожеві квіти розкрилися. Птахи та комахи залюбки сідають на гілочки рослини і радіють приходу весни. Хоча молода магнолія росте при дорозі, жителі Ужгорода бережуть її, адже ця рослина досить рідкісна. Вона прикрашає Закарпаття і робить наш край особливим. Милуйтеся красою Закарпаття, адже попереду вихідні, тому час для цього знайдеться. Я ж на цьому прощаюся з вами, бажаю гарного відпочинку і на все добре.